Вітаю вас! Сьогодні ми з вами будемо пекти ароматний плаский італійський хліб фокаччу, цим разом з часником та розмарином. І так розпочнемо. десять грам свіжих дріжджів розчинити у триста двадцять п'ять мілілітрах води кімнатної температури. Мішати до повного розчинення дріжджів. Так, дріжджі вже змішані. Далі у чашу планетарного міксера або в миску, в якій будете замішувати тісто, помістити п'ятсот грам пшеничного борошна, самого звичайного, десять грам солі, це трошечки більше, ніж чайна ложка, десь чайна ложка з верхом. А також вливаємо наші підготовлені дріжджі. Так. І приблизно дві столових ложки оливкової олії. Я буду на око. Так. І будемо замішувати тісто. Це все, що потрібно для простого тіста для фокаччі. Ну ось, тісто вже еластичне, як бачите, пружнє. В планетарному міксері потрібно місити приблизно три-чотири хвилини, а вручну добрих десять хвилин до еластичності. Далі змащуємо поверхню тіста оливковою олією зовсім трошки. Так, рівномірно, щоб тісто не обсихало. Взагалі характерною рисою фокаччі є велика кількість оливкової олії і в тісті, і потім зверху на ній. Тому не бійтеся, лийте, наскільки дозволить щедрість вашої душі. Далі накриваємо миску з тістом або злегка вологим рушником, або кришкою, якщо є, і залишаємо на півтора години ферментуватися. За півгодини до кінця ферментації духовку розігріти до двохсот п'ятдесяти градусів Цельсія. Коли тісто вже підійшло, приготуємо ароматну оливкову олію з чесником та розмарином для поливання. І так нам потрібно буде п'ятдесят мілілітрів оливкової олії, три зубці чеснику та наразі одна гарна гілочка розмарину. Так, нам потрібно будуть тільки голочки. І все разом зіб'ємо. Так, накриваємо кришкою і збиваємо. Тепер олія фактично готова. Так, і забираємо нашу олію і тісто. І переходимо до формування фокаччі.
І далі слід приготувати форму для випікання. Жарко, жаротривкий посуд або велику форму для випікання, чи навіть невеличке деко щедро змастити оливковою олією. Стінки та низ. Так, і тепер наше тісто будемо виймати безпосередньо на форму. Його не потрібно ані розкачувати, ані ще раз замісити. Тільки так легко обім'яти. Так, і дістати. Воно досить жирне в олії, і руками надаємо форму, розтягуємо. Є безліч видів фокаччі. Є вони тонкі, грубі, з різними доповненнями, наповненнями. Я вам ще розкажу, я не люблю грубих фокач. Оскільки я люблю, щоб була, було багато хрусткої скоринки, а також ніжна м'якоть всередині. Тому я випікаю в такій досить великій формі, і моя фокачча така досить пласка. Далі пальцями на поверхні тіста слід зробити досить глибокі ямочки. Вони призначені для того, щоб затримувати всередині ту ароматну оливкову олію, яку ми з вами приготували. Так, робите досить глибокі такі ямки, натискаючи. Тепер ароматною оливковою олією з часником щедро змащуємо поверхню. Так, трошки виливаємо і розподіляємо. Щедро все посипаємо, бажано морською сіллю. Краще грубого помелу. Так, і нам ще потрібна буде ще одна гілочка розмарину. Теж тільки голочки, які ми фактично розподіляємо по поверхні. Але зараз ми їх трішечки будемо притискати, щоб вони були не просто лежали на поверхні, а інтегрувалися з тістом. Таким от чином. Так, тобто берете так і впихаєте. Далі залишаємо сформовану фокаччу на п'ятнадцять хвилин підходити і потім будемо випікати. Тепер можна вставляти фокаччу до випікання. І через п'ять хвилин випікання зменшити температуру до двохсот градусів Цельсія. А тепер зменшити температуру до двохсот градусів Цельсія. І пекти ще приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від товщини вашої фокаччі. Фокачча вже гарно підрум'янилась. І тепер будемо перевіряти на готовність. Постукуємо. Пустий звук. Можна діставати.
Виключаємо духовку. І одразу можна перекладати на дошку, не чекаючи вистигання. На відміну від інших хлібних виробів, з фокаччею не потрібно чекати часткового вистигнення. Її можна і навіть потрібно подавати з пилу жару, так як є. Нарізають її досить великими шматками і подають до столу. Вона чудово пасує до страв з грилю, до салатів, а також тамує голод очікуючих за столом, якщо інші страви ще не готові. Так, нарізаємо, як бачите, яка вона хрустка. Це і чути, і видно. Просто неймовірно.
За бажанням, окрім часнику і розмарину, або замість них можна викласти подріблені в'ялені помідори, або анчоуси, чи, наприклад, улюблені горіхи, або те, на що дозволить ваша фантазія. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!